Харківські комунальники продовжують усувати наслідки останнього обстрілу Харкова. У неділю на Великдень близько 14:20 місто атакували з авіації. Під ударом опинилися квартали житлової забудови Шевченківського району. В результаті було пошкоджено низку житлових багатоквартирних та приватних будинків.
Прильот трьох кабів. Перше, це багатоповерховий житловий будинок, на якому зараз тривають роботи. Дуже серйозна руйнація, яка тут є. Покрівля повністю знищена, прийдеться її повністю замінювати. Крім цього, вибито дуже багато вікон, і зараз наше комунальне підприємство закриває контури. Крім цього, поки що ми не дали електропостачання, підключаємо водопостачання до цих житлових будинків. Другий прильот був по приватному будинку. На жаль, він повністю практично зруйнований, але, на щастя, ніхто не постраждав. І третій прильот був там, де вже третій раз ціляться, але це житлові будинки, жодного військового там немає, жодного військового об'єкта. Це Шевченківський район міста Харкова, це середмістя, центральна частина міста Харкова. Хочу сказати, що напередодні великого свята у нас була дуже важка ніч, і тільки за цю ніч перед святом було пошкоджено 80 будинків. Це приватні 50 будинків і 30 будинків багатоповерхових. Тому дуже таки серйозна руйнація, яка є. Так, дійсно, наше комунальне підприємство, волонтери, я дуже вдячний їм, допомагають нам усунути всі ці руйнації, які є. Звісно, всього неможливо усунути, бо є приватні будинки, в яких неможливо більш проживати. І ми допомагаємо людям, переселяємо їх у гуртожитки, переселяємо у резервний житловий фонд, і люди приїжджають туди. Що стосується в цілому руйнації, то за ці 2 дня у нас 94 зруйнованих будинки.
Ми сюди прибули десь через півгодини, почали евакуювати людей з квартир, питати, де хто живий, витягувати гілля. Попривалювали людей і собаку, вчора загинула собака під гіллям. Потім ми почали розмітати скло для того, щоб машини могли МЧС, а також комунальні підприємства, які закривають контура, заїхати, щоб не порізали скло та люди могли спокійно ходити. Ну, більше всього було сміття, це скло, а також великогабаритного сміття, так як удар прийшовся по житловому масиву, і два будинки дуже-дуже постраждали, в квартирах нічого не залишилося, повилітало все на вулицю. Різні комунальні підприємства працюють, всі працюють дуже злагоджено. У нас вже як вироблена тактика роботи, ми знаємо, що починати, як продовжувати, вже ми можемо навчити, <laughs> мабуть, любого. Заходять всі і друг другу допомагаємо. Всі комунальні підприємства взаємодіють дуже добре. Одні розпилюють дерева, ми їх відтягуємо гілля, загружаємо на трактори, вивозять на звалище комунальне підприємство. Ми з 7 ранку наше комунальне підприємство, щоб не мішати другим людям, вигребли дуже багато. Ми за 2 години вивезено було десь біля 100 кубів крупногабаритного сміття та скла. Надалі сміття ще буде дуже багато, тому що роблять підприємства, також люди виносять з квартир. Хто просить, ми допомагаємо їм вичищати з квартир. Тут і волонтери є, і комунальники. Ну, так ми працюємо.
Вони намагаються перетворити наше місто у друге Алеппо. Ви бачите, що невзираючи на всі свята, вони руйнують, руйнують і руйнують місто Харків. Що стосується харків'ян, то ми незламні, не вдається їм запугати харків'ян. І ви бачите, що все працює, незважаючи на такі жахливі події, жахи війни. То, що стосується людей, які, на жаль, постраждали, на теперішній час ми маємо 16 постраждалих різної ступені важкості.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.